Сьогодні до нас прийшов незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Послухайте його.
Можу я бути лагідним часом, ваш будинок зігрію я взимку, але коли зі мною грають, можу пожежею обернутись.
Ви здогадалися, хто буде нашим гостем? Це вогонь. Діти, погляньте на малюнок. Як ви думаєте, що він може означати? Так, світло. А тепер давайте поміркуємо, як вогонь може освітлювати, адже ми користуємося електричним освітленням. Якщо електричного освітлення немає, то можна запалити свічку або лампу. Раніше світло людям давав вогонь свічки, факела або газової лампи. У стародавніх людей було багато ворогів і дуже мало друзів. Вогонь був їхнім головним захисником від диких звірів, бо всі тварини дуже сильно бояться вогню. Тому стародавні люди завжди підтримували вогонь у вогнищі перед своїми оселями. А як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. А як вогонь може нагодувати нас далеко від дому, в лісі, наприклад? Так, можна приготувати їжу на вогнищі. А що зігріває нас в квартирах? Так, теплі батареї. Але раніше, коли ще не придумали нагрівати воду і пускати її по трубах в батареї будинків, людей зігрівав вогонь. А знаєте як? Люди обігрівалися за допомогою печей. В них горіли дрова і вугілля, а від вогню йшло тепло. А зараз ми з вами переконаємося, що вогонь може бути не лише другом, а й ворогом. Ні в якому разі не намагайтеся повторити за мною цей дослід. Я підношу папір до полум'я свічки, але на відстані кількох сантиметрів, не торкаючись видимої частини полум'я. Через кілька секунд ви вже бачите, як листочок задимився. Ще трошки і він загориться. Точно так само може виглядати і ваша улюблена книга чи фотографія, якщо зустрінеться з вогнем. Не можна близько підходити до вогню, можна обпектися. Не можна близько підносити до вогню предмети, що можуть запалитися і нанести шкоду людині. А зараз вогонь приготував для вас цікаві малюнки. Їх потрібно розглянути і визначити, які можуть спричинити пожежу, а які ні. Чи можуть олівці спричинити пожежу?
Звичайно, ні. Чи можуть спричинити пожежу сірники? Так, звісно, необережне поводження з сірниками спричиняє пожежу. Чи може спричинити пожежу газова плита? Так, звісно. Якщо користуватися несправною плитою або залишити її без нагляду, вона обов'язково стане причиною пожежі. Чи може свічка спричинити пожежу? Так, залишена без нагляду свічка або поставлена близько до легкозаймистих предметів обов'язково стане причиною пожежі. Чи може пожежна машина стати причиною пожежі? Звичайно, ні. Пожежна машина допомагає ліквідувати пожежу. Чи може праска бути причиною пожежі? Так. Необережне поводження або залишена без догляду праска спричинить пожежу. Чи можуть іграшки спричинити пожежу? Ні, іграшки не можуть спричинити пожежу. А тепер пропоную пограти в гру «Так чи ні». Можна гратися з сірниками. Вимкни телевізор і вкладайся спати. Не можна сушити білизну над газом. Увімкни електроприлади і йди гуляти. Сірники дітям не іграшка. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогнями. Під час пожежі заховаюсь під ліжко. Діти, намагайтеся запам'ятати усі правила і дотримуватися їх, щоб пожежна машина ніколи не приїжджала до вашого дому. А якщо вже трапилася пожежа, що потрібно робити? Правильно, викликати пожежну службу. Чому пожежна машина має червоний колір? Навіщо їй такий гучний сигнал? Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя б на світі не було. Діти, я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки, і тоді вогонь вам буде помічником і другом.